Віталій Баталій Шахів грає проти Валентіма. Бразилія, рейтинг тисяча сімсот дев'яносто чотири. Д п'ять буде, да? А я не буду з тобою грати в ці штуки. Приймати твої. Я зіграю простенько. Грюнфельд. Пожертвуємо тут пішака, якщо хоч бери, хоч не бери. Нещодавно грав цей варіант, але я там помилився в кінці. Не бачив один хід простий. І час закінчився, і програв, і все. Також там я віддав цього пішака. І ідея в тім була, ну у нього якось кінь на а шість стояв, що я зіграв де п'ять. І як виявилось, коли він забрав тут, що тут також у нього проблеми, тому я і тут зіграю так. Не боюсь, що тут під після на бе два він візьме і зіграє це три. Тому що тут трошечки також у нього. Не забувай про мої ідеї, супернику. І взагалі-то, після твого взяття, я можу взяти слона. Розумієш, не брати туру твою. Вона мені до... <clears throat> Ну, сказав би до чого. Кажуть, може не казати. Ту-ту-ру-ру. Бери. Що ти? Чи ти хочеш ферзем поміняти ферзі? Я не буду мінятися. Sorry. Sorry, bro. Давай без цих фокусів. Ту-ду-ту-ду-ду. Ні. А я можу слон де п'ять зіграти? Як ти до цього ставишся? Як ти пішака будеш захищати? Ніяк, мабуть. Телефон поламався. Як ти уроки робиш? Ніяк. Давай така пасточка, плюс ми посилюємо свою позицію. Якщо ставити такі навіть прості пасточки, але посилюєте позицію, то це все якби на щастя. Хоча тут воно вже не дуже і пастка. Насправді. Приходиться грати щось типу такого. Типа. Правильно, правильно.
Ту-ту-ду-ду. Так, хочу з'їсти у нас ананас. Не хочу я мінятись. Зрозумійте мене правильно, чим більше фігур, тим мені краще. Особливо, коли у нас два слони. З іншого боку. З іншого боку. Стоп, а чого я просто не б'ю турою отак, пум, пум і отак? Не знаю. Ось два слони, відкрита позиція і слабкість на еф два, еф сім. Ферзь втрачається. Але, звісно, фігур у нього багато. Проблема тільки в тім, що ферзь не втрачається. Так. <laughs> Не смішно. Все це не дуже то й смішно, якщо чесно. Тому що ферзь не втрачається у нас. Хі-хі-хі. Зараз фігури можуть втратитись. А, плюс одиниця у нас. За пішака. Ну, окей. Так. До речі, так, можна ще так. Ідеально? Майже. Ту-ту-ду-ду. Хочу, щоб він якось напав, і я залетів сюди. Страшненько так. З шахи. Тут король. Поля, ми, поля біля нього ми забрали. Далі хочу поміняти чорнопольників. Чорнопольник захищає тут. Що він боїться? Тому що в мене ще щось сильніше, якщо не йде сюди. Ну. Отакий в нього хід є. Вау. Crazy. You crazy. Ну, якість, якщо віддаси, я не проти. Білопольник тут буде набагато сильніший цього коня, я думаю. Так. Вон воно що.
Якщо я так пішов, мат хочу поставити в один хід. Тільки не давай без, без цих ошеломляючих ударів, що я щось, щось зівнув в один хід. Давай без цього. Давай я виграю цю партію. Не хочу спортити її. Будь ласочка. Ну, навряд чи я тут. Просто по діагоналям перекрутились. ГОП, як то кажуть. Сюди б'ю просто. Сюди мат. Мат два ходи. Yes, of course. <clears throat> сімдесят вісім на сімдесят чотири. Партія вийшла непоганенька. Каже, погано. Так другий раз уже граю. Чому я не подивився, що це погано? Вона було трошечки по-іншому, але окей. Так. І що? Ну, на це і був розрахунок, що він б'є або слоном, або турою, наприклад, або ферзем. Що я, на що я розраховую? На цей хід. І на цей хід я б'ю тут просто. Або, в принципі, я б'ю тут, він б'є, і я б'ю саме слон, ферзя, цього слона, по чорним полям граю. Ось на це я розраховував, хоча комп'ютер каже, що у чорних тут краща позиція, ну окей. Краще, але якщо суперник їсть пішаки, то в нас вже все добренько. Так, я помилився, слон еф сім був хід. Я не бачу. Я дивився, да, про цей хід, але... На, тура це один. Тю ти, блін. Це важливий хід. Ферзь де п'ять. Ну, окей, б'ємо. Наприклад, ферзем. І що? Кінь це шість. А кінь... А, кінь нікуди не може вийти. Тю. Ясно. Я думав, туру, туру ми не з'їдаємо. Ми з'їдаємо кобилу цю. У нас плюс один пішак. По комп'ютеру взагалі виграна позиція. Ну, тому що ще цей слабкий, здавалося б. Слони одного кольору, але слабкості все-таки. Так, в партії взагалі цього не було. Партія просто давив на слабкості. Так, сильніше був хід, ферзь бе три. Ясно. Ну, розмін ферзів за рахунок того, що у нас два слони десь там. Більш активні фігури. Окей. Дуже поганий хід, так, ага. Слон же п'ять треба було. Спочатку зіграй так. Тричі нападаючи на еф сім. І тура еф сім. Ферзь бе три. Нормальний хід від комп'ютера.
Ну, ми, звісно, б'ємо. І зайвої якості якось маємо реалізувати нашу перевагу матеріально. Ну, окей, я вирішив, що і так нормально, чому б ні. Брати не можна, тому що удар слон п'ять без ферзя. Ну, тут просто слони звірі. Ну і погрожую просто в один хід мат поставити. Або ферзем, або цим. Комп'ютер каже мат до входу, тому що є хід ферзь два. Є чотири і мат. Під час класифікації ходу сталася помилка. Таке буває? Добре.